У сучасному світі розвиток часто пов'язують з фінансовими витратами: курси, гаджети, книги, тренінги, додатки. Але істина в тому, що багато найглибших змін починаються з речей, які не коштують нічого. У цьому відео я поділюсь способами, як покращити себе без вкладень, лише з повагою до себе і бажанням жити трохи інакше, краще. Звертайте увагу на свої думки та внутрішній голос. Ми говоримо до себе щодня, навіть цього не помічаючи, думками. Я не зможу, це безглуздо, я не такий, як треба. Змініть цей голос на м'якший. Я спробую, мені не обов'язково бути ідеальним, я маю право бути собою, у мене все вийде. Спробуйте вести щоденник. Це може бути 2-3 речення ввечері. Про те, що вас вразило, що ви відчували, що покращилося. Це нічого не коштує, але допомагає краще чути себе, відслідковувати прогрес. А коли ви чуєте себе, з'являється напрямок, наступний крок. Кава, зарядка, дихання. Прості речі, які змінюють настрій. Чашка кави вранці, прогулянка, повільне дихання, улюблена звичка. Це не фітнес-програма, це піклування про себе. Коли тіло чує, що ви з ним, воно відповідає вам спокоєм. Дбайте про зв'язки. Не з усіма, а з тими, хто дійсно важливий. Написати повідомлення, сказати дякую, обійняти когось, побажати комусь гарного дня. Людська близькість – це ресурс, який не купиш, але його можна втратити. І саме вона часто стає тим, що тримає нас у найважчі моменти, що дає нам силу йти вперед. Дайте собі достатньо часу та дозвіл не поспішати. Саморозвиток – це не змагання. У вас є право рости у своєму темпі, зі своїми паузами, на своєму шляху. Іноді найсильніше зцілення – це дозвіл не вимагати від себе надто багато. Змінити себе не завжди означає витрачати гроші. Іноді це лише про уважність, про тишу, про те, щоб почати з малого і поступово ставати кращими. Напишіть у коментарях, що допомагає вам змінюватись без витрат. Підпишіться, якщо хочете більше відео про розвиток, людяність і внутрішній баланс. Крок за кроком ми змінюємо себе не ціною, а турботою. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.